Подобається тобі, Даш?
Так.
Так, поїхали до листочків. Ще раз показую їхні кольори. Бачите, да, які вони різноманітні. І оранжевий, і червоний, і жовтий. Давайте ми приступимо і зробимо гарні листочки і на нашому малюнку. Так, червоний беру, жовтий беру, оранжевий беру. Так, зелений візьму, салатовий візьму. Ще такого жовтого. І давайте почнемо робити. Ось з цього листочка. У нас небагато часу лишилося. Давайте попрацюємо. От я зразу жовтим буду виділяти, де я хочу зробити листочки жовтим. Десь ось тут. Спочатку тільки жовтим пройдусь, потім буду додавати кольори інші. Так, ось поки що таку кучку, да, зробимо. До жовтого гарно буде оранжевий. Оранжевий можна навіть внахльост, да, тобто поверх жовтого дати ще оранжевого. Так, цю сторону другу візьму таку зелень. У мене є така зелений, такий більш до оливкового кольору, спокійний такий зелений. Я ним зроблю цю частинку. Можу дати більш до холоднішого, да, зеленого. Спробуємо. І теж заходжу на цей світлий колір оливковий темно-зеленим.
Добре, добре.
Так, ви знаєте, ви маєте так намалюватись олівцем, щоб у вас аж руки боліли. Не тяп-ляп, а стараємося. Так,